Вітаю, товариство! Якщо ви вирішили піти в баню і придбати собі банний віничок, у вас відразу встане вибір, а який саме купити. Я далекий від продажу віників, але маю певний банний досвід, тому, можливо, мої рекомендації допоможуть вам зробити правильний для вас вибір. Багато є пропозицій із канадського дуба. Ось такий він, бачите. Це менший віник, більший віник. Які його плюси? Він запашний, він, якщо мокрий, то він м'ягенький, але є багато і мінусів. Моментально пересихає. От ви вийшли, поклали його десь там на полку, вийшли на 10 хвилин, через 10 хвилин він вже сухий і ламкий. І до того ж, якщо велике листя, то він поводить себе так, його дуже важко його тримати в хорошій консистенції. Легко перезволожується і дуже швидко висихає. Бо якщо його прямо вийняти з води, то він, так грубо проведемо аналогію, як мокра ганчірка. Якщо вже і брати канадського дуба, то беріть, щоб листочок був маленький, як максимум, як долонька дитини, маленької, п'ятирічної максимум. З таким великим листям віники уникайте. Є березові віники в продажі. Так, березові віники, якщо їх гарно намочити у воді, вони мають такий ефект, як ніби як мило, як дьогтю. Така вода та стає аж мильна. Віник, якщо будете брати березовий, старайтеся вибирати з чим покрупнішим листком, щоб листок був крупний. Тут дрібний листочок. Тому що в моїй місцевості береза росте з рівним листочком. Це треба хороші ґрунти, щоб росла береза на хороших ґрунтах, там буде крупний лист. І чим добрий? Для сухої шкіри добрий. Дуже, але є один такий недолік, що трошки б'ються кінчики. Так, треба ним акуратно поводитися. І коли він сухий, він трошки сипеться. На мою думку, із всієї пропозиції, в нашій місцевості те, що доступно, король віників – це дубовий віник. Класичний дуб. Ось. Бачите.
На мою думку, це найкращий в нашій місцевості віник. Хороший дубовий віник витримує 4 паріння легко. Його замочиш, він хорошо тримає влагу, його дуже важко, фактично неможливо перезволожити. Ним гарно нагнітати тепло, тримає форму. До того ж він має таку якраз в норму жорсткость, щоб знімати ороговілий шар шкіри, щоб проводити масаж, щоб допомагати тілові. Ну, на мою думку, із цих доступних нам віників це найкращий. Коли будете обирати віник дубовий, дивіться, щоб не було віточок зверху. От, наприклад, цей дубовий. І візьмемо цей дубовий. Ну, ніби той і той дуб. Але зверніть увагу, як зроблений цей. Бачите, листя дивиться всередину. Всередину. Тут листя дивиться в одну сторону. І бачите, є віточки. Ось. Зверху видно віточки. Ці віточки будуть битися. Тому і форма його така дуже велика. Така форма завелика. Ось такий. Бачите. Оце. Всі віточки сховані, листя дивиться в середину. Буває таке, що ви десь поклали той віник, купили зарання, і через трохи часу поклали в світлому місці, і він у вас стане ось такий по кольору. Відчуваєте різницю в кольорі? Це від того стає, що віник лежав на світлі. Навіть не треба, щоб сонце попадало. Достатньо просто, щоб він лежав у світлому приміщенні. Тому віник, якщо придбали, зберігайте в темному, сухому місці. В ящику якомусь картонному, десь на сухому горищі, і буде вам щастя. Думаю, зараз знайдуться люди, які скажуть, що треба захищати екологію, що віники руйнують зелені насадження. Я вам скажу, що це трохи не так. Взяти канадський дуб. Самосєва канадського дуба між деревами великими повно, пройти не можна. І якщо хтось там заготує собі віничка в тому самосєвові, в тих корчах, шкоди для природи не буде. Взяти березу.
Щоб ви знали, коли садять посадку з молодого лісу соснового, береза сходить перша, сама сіється і на початку обганяє сосну і глушить її. Лісники ходять і зрубують березу, щоб сосна могла вирости до певного віку, коли вже береза їй буде не страшна. Самі ходять і рублять її. Є такі посадки, де лісники не встигають порубати ту березу, то ви ще їм поможете. Якщо ви там заготуєте собі віничка, нічого страшного не станеться. Крім того, є ще багато інших, інших місць, різні пустирі, де є самосів берези. Дуб. Дуб, я вам підкажу шикарніше місце, де заготовляється дуб. Лінії електропередач між населеними пунктами, під проводами має бути земля і травичка. Там не має бути дерев. Ресовці сікорами січуть ті посадження дуба і берези також. Валять його там, можливо, ви багаторазово бачили, під лініями електропередач високовольтними лежать ті корчі. Але це ж нічого не дає. З того ж кореня росте молоденький дуб кущом або молоденька береза. І якщо ви туди підете і заготуєте собі віничка, то ви зробите добре діло, бо все одно ресовці прийдуть і того дубчака чи ту березу зріжуть. Тому, якщо підходите до справи відповідально, жодної шкоди заготівля віників банних для природи не приносить. А от вам в бані буде велика користь. Експериментував я також з віниками інших дерев. Теоретично можна зробити з любого віника банний віник. З любого. Пробував з вільхи, з горобини. Ну, на мою думку, він сильно м'який, якийсь дамський виходить. Ну, якщо хочете парити друзів, які вам зовсім не друзі, можете зробити з акації. Ну, але це так, заради жарту. Ну, на моє переконання, ідете в баню, рекомендую брати саме дубовий віник.
Надіюся, що вам моя рекомендація допоможе. І ще, ви попарилися, ви ж його не викидаєте зразу. Він буде в ідеальному стані. Ви його взяли з собою додому в пакетик, вдома в сухому, теплому місці висушили, і він вам ще послужить 3-4 рази легко. Навіть запарюватися буде швидше. Наразі дякую за увагу. Бути добру.